Продовжується робота робочої групи щодо вивчення діяльності комунального підприємства «Водоканал», який планує підвищити тариф на водопостачання та водовідведення.
Надано додаткові запити на отримання інформації щодо аналізу фактичного діяльності за 2024 рік. Також готуємося до засідань комісії та засідання чергової сесії. Також хочу звернутися до пасажирів міських і приміських перевезень. На вихідних ми працювали з перевізниками, бо на дорогах слизька, ожеледь. Тому я прошу до всіх звернутися, бути обережним при посадці та висадці з громадського транспорту.
Дар'я Миколаївна, і пару слів по місцям загального користування по оплаті за тепло. Ви бачите, яка температура низька.
У нас виконує роботи наше Шосткинське БТІ щодо обміру місць, надання інформації по місцям загального користування, допоміжним приміщенням, а також довжину трубопроводів. Відповідна інформація у вигляді довідок та справок передається на підприємства надавача послуг, які повинні врахувати відповідну інформацію на переход на іншу формулу обрахування.
Тобто ми поступово будемо переходити зі спрощеної системи нарахування на місця загального користування до більш практичної, до обрахунків, і ця сума буде більш справедлива. Так я розумію? Ну, вона буде більш справедлива, я так розумію. Правильно чи ні?
Так.
Не взагалі по загалям, а конкретно в якому будинку, в залежності від того, скільки цих місць, яка їх площа, скільки труб, де вони розташовані, щоб було зрозуміло людям, що за це ми платимо, а не просто тому, що вона живе в якомусь будинку. Посилюйте цю роботу.
Начальниця управління з питань надзвичайних ситуацій Ольга Ткаченко розповіла, що фахівці провели перевірку допуску до захисних споруд громади.
Згідно вашого розпорядження проведено інформування керівників балансоутримувачів захисних споруд. Згідно нових вимог у законодавстві, це відповідальність за недопуск до захисних споруд та за технічний стан. Також проведено внутрішні перевірки допуску до захисних споруд, складаються акти. Протягом найближчих днів буде проведено комплексні перевірки разом з представниками Державної служби надзвичайних ситуацій України, захисних споруд, і також будуть складатися акти і робитися висновки.
На ближчий час заплановане засідання комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій.
На цьому тижні плануємо проведення засідання міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки. Питання планові, це вже і підготовка до весняних ризиків, повіні, паводка, якість питної води плануємо розглянути, таке інше. Опрацьовуємо листи звернення від військових частин.
Зрозуміло. У зв'язку з низькими температурами, перше, житлово-комунальні підприємства не повинні проводити планові роботи, тобто зупинити ці, щоб ніхто там нічого не натворив у нас при таких великих мінусах, це перше. А друге, сплануйте одну із резервних котельень, запустіть на дровах, щоб ми бачили, як вона працює, давайте потренуємо систему.
Комунальники чистили тротуари і посипали їх протиожеледною сумішшю.
На минулому тижні з метою запобігання травматизму населення та аварійних ситуацій чистили тротуари, посипали дороги протиожеледною сумішшю. Зокрема, проводились роботи по прибиранню та дробінню гілля з кладовищ, вивезення великогабаритного сміття. Тривають роботи з ремонту бомбосховищ. Був ліквідований порив тепломережі на вулиці Привокзальна, 5. Працювала над підготовкою рішень сесії та вашими дорученнями. Надалі роботи тривають.
Більш інтенсивно посипайте дороги, не соромтесь. Снігу не так і багато, ми ж не такі великі ресурси витратили. І тому і тротуари, і дороги треба посипати, щоб не було ніяких запитань.
Міський голова Микола Нога звернувся до старости Собіцького старостинського округу Романа Шемета.
Часть людей залишилася без допомоги на отримання палива, тому їх всіх вивчіть, з Наймитенко зв'язуйтесь і будемо допомагати як не одним механізмом, так другим. Будемо звертатись до інших громадських організацій і наших партнерів, які допомагають у цьому питанню, і будемо людям допомагати в будь-якому випадку. Це стосується всіх старост. Тобто майже в кожному старостинському округу когось пропустили, хтось невчасно подав заяву, хтось не взяв відповідну довідку, і вони випали із матеріальної допомоги на придбання твердого палива. Тому старости відпрацювати по кожній людині і дати пропозицію управління соціального захисту. Ми яким-то чином будемо допомагати цим людям. Там мені говорять, що багато у Вовні і в Дубровці людей, які теж яким-то чином випали із цих списків.
Олександр Ревенко, староста Маківського старостинського округу, розповів про зупинку у селі, яка була знищена через дорожньо-транспортну пригоду ще в минулому році.
Нагадуйте, будемо разом працювати, треба зупинку відновити все одно, не таким, так другим.